Всім привіт! Сьогодні в мене такий експеримент. Я даю пряму відео-відповідь коментатору. Пані Наталя, в мене нема взагалі мети вас образити, але я сподіваюся, що ми нарешті один одного зрозуміємо. Коли я вам прямо скажу, бо натяків, ну, поки що ви не зрозуміли. Так, я психолог, ви праві. Захистилася я у 2014 році, захистила кандидатську дисертацію в Академії наук у галузі соціальної психології. Тобто моя кандидатська – це соціальна психологія, окремий такий підрозділ психологія управління. І в мене тисячі відео російською і українською мовами про ментальність. Я навіть знімала порівняння північної ірландської ментальності і Республіки Ірландії, і чоловіків, і стосунки. Просто тисячі. Подивіться, будь ласочка, уважно. Але я не розумію, навіщо ви приходите під відео про їжу, які вас дратують, і пишете мені, що я повинна от кожен раз знімати про ментальність. Ну, будь ласка, відчепіться, <laughs> знайдіть собі компанію, чи знімайте самі те, що вам цікаво, і будьте щасливою. Люди не повинні робити, що вам хочеться. І на своєму каналі я можу робити, бо я його як хобі створила, я можу робити, знімати і про їжу, і про погоду, і про ментальність. Що я й роблю? В мене ж нема лекцій по психології, в мене канал не з психології. Подивіться, будь ласка, що я написала в описі каналу. Навіщо цей конфлікт? Всім буде добре від того, що ви не будете дратуватися, ну, а мені неприємно вас читати. Ваші зауваження, ваші підколи. Потім ви наполегливо рекомендуєте, щоб я не знімала про їжу. Ну, вибачте, я доросла людина, яка що хоче, то і знімає. Я вільна людина. Мені здається, що людина, яка багато років прожила, як ви кажете, у Британії, вже повинна трошечки прийняти і їх ментальну рису. Це трошечки демократії. Це зрозуміти, що люди можуть бути вільними, робити, що вони хочуть, знімати, про що вони хочуть. І навіть створити кулінарний канал. А в мене взагалі про те, що цікаво Каті канал.